Всім доброго дня. Бачите, яка тут погода. В общем, <laughs> дощі і ще раз дощі. Я вчора хотіла до вас вийти, думаю, піду туди на базар та вам покажу, ну, ще які там українські продукти, що по чому. Встала зранку, дощ іде. Потім так трішечки як притих. Думаю, ні, буду їхати. Хочеться мені тієї скумбрії, буду їхати. Поїхала. Боже, як напустився дощ. <laughs> Я приїхала, в общем, вся мокра. А на базарі людей навіть не було, і продавців також, ну там зовсім так трішечки, то от немає де стати. А то, так як, от, знаєте, як вроді як зима, як були отак от морози, і от розповідали, що там не дуже багато людей. Оце то, е, такий самий випадок. О, і вже починає моросити дощик знову. Я сьогодні, вчора наїлася скумбрії, е, сьогодні приготувала собі <laughs> такий легесенький суп і вам зняла рецепт. Може, хтось візьме на заміточку, хто такий не готує. Так, що дома? Дома все добре, мама добре. Тоже до обіду була нормальна погода, а після обіду дощ був сильний, така грім. Ну, в общем, гроза була дуже велика. В деяких місцях був і град. Ну, мама каже, я не, не замітила, бо я була в будинку, тому не побачила. Коли почалась гроза, вона зайшла в будинок і... Оце такі справи. Настунечка буде вихідна. Е, Вікуся ходить в садочок. Уже останні дні в садочку. Ех, да, так швидко летить час, ви знаєте, вроді недавно така була малесенька, а вже так, вже цей вже закінчує цей садочок і піде до школи. Ой, так і виросте. Я от кажу, чужі діти швидше ростуть. Не знаю, мені і чужі швидко ростуть, і свої теж. Мені Настенька так швидко виросла, і так же само і Вікуська. Вроді недавно зовсім така малесенька, а вже така дівчинка. Ну, в общем. Так що, хто знає, як воно це буде знову з цими школами. Ну, у, у них, звісно, в сад, у, ну, в школу ходять. Але ж з цими тривогами, з усім, як воно будуть дітки, Бог його зна. Ну, нічого, будемо сподіватися, що все буде добре. Головне, щоб вони були здоровенькі. Оце такі справи, більш нічого нема новенького.
Просиділа вчора весь день в кімнаті. Ви знаєте, як оце вихідний день, я і відпочиваю, і все. А так як ем, я от не звикла, щоб оце бути постійно в, ну, в будинку, щоб нічого не робити, там це. Бо я в селі так привикла дома. Ходиш, хоч дощ, хоч що, а на двір виходиш. А тут бачу, тільки дощик, все, нікого не видно, нічого, всі сидять в будинках. Та я так же само бачила і взимку, і осінню, то що якось у них тут трошечки. Може, воно так у місті, воно так і є, звісно. В селі більш... Та люди і в селі є, сидять завжди в будинку. Я люблю, щоб ото бути на вулиці, то завжди щось робити. <laughs> Не знаю, то така в мене натура. Ой, ну, в общем, каже, мама ходила на полуницю, завязі немає, бо воно ж померзло, а та, що, може, яка квітка там і вижила, не було тепла, воно нічого не запилилося, бджоли не літали, ну, в общем, ну, нічого. Я кажу, хоч би хоч було, хоч щоб Вікуськи було поїсти. Вона у нас дуже любить полуницю. Вчора, до речі, продавали полуницю, так взагалі продають в місті. Бачила двадцять три злотих, це двісті тридцять гривень на наші гроші. А на базарі було по двадцять і навіть було і дев'ятнадцять в одному місці. Ну, а взагалі ще ж немає такого сезону, тому що воно і така ціна. От такі справи. Буду йти працювати. Вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Сьогодні ми з вами готуємо швидкий суп. Так, беру цибулинку, ріжу її дрібнесенько. Поставила вже каструльку. Будемо в каструльці прямо робити ту засмажку. Зараз налью трошки олійки. І будемо смажити зразу цибульку, потім додамо морквочку. Зараз все покажу. Цибулька вже у нас смажиться. Беремо на оцю саму міленьку. А я завжди на суп на ній натираю. Я буду робити небагато супу. Пропорції писати не буду, просто покажу, як я його роблю. Ось так смажиться наша цибулька. Хай вона трішечки, трішечки тільки позолотиться і додаємо моркву. Ось так.
Дивіться, може й видно, зовсім трішечки підзолотилося. Я додаю сюди моркву і підсмажуємо ще трішечки. Поки наша морква смажиться, я беру, я заздалегідь взяла, зварила це м'ясце і цей бульйон залишила. М'ясо можна порвати, можна порізати, як вам подобається. А я отак от такими шматочками невеличкими поріжу. Ложимо так до мисочки. Можете порозривати по волокнам. Я, як варила цей бульйон, додала горошком перець, трошечки солі, лавровий лист не додавала. Коли наша цибуля із морквою отак от підсмажилася, я її дуже не, ну, не смажу. Ну, як хочете, можете більше золотити. Ну, я так роблю. Так, тепер сюди додаю борошно. Я кидаю тут чайну ложечку, бо в мене порція невелика, там м'ясо десь було грам сто вісімдесят, більше не було. Перемішала так. Ось цей бульйон, в якому варилося наше м'ясце, додаємо його сюди. Тепер сюди додаю наше м'ясце, роблю вогонь більший. Вам погано видно, так? Так, зараз закипає. Додамо ось такої вермішелі. Вона дуже тоненька, ось так, дівчатка. Закипіло. І ви додаєте вермішелі, яку ви хочете густоту. Я дуже, щоб рідкого не робити, додала таку жменьку. Зараз хай закипить, вона дуже швидко вариться, ця вермішель. Та я думаю, всі знають таке. Так, тепер сюди додаємо перець мелитий. Прикручуємо трошки вогонь. Додаємо сіль, але я під, ну, коли варила цей бульйон із м'ясцем, я підсолювала. Тому куштуйте, якщо ви так же само будете робити, то солити може вам і не треба буде. Беремо, додаємо лавровий листик. Зараз хвилиночку, вже суп готовий. І додаємо нашу зелень. Я тут порізала петрушку і кріп. Трішечки залишу наверх, потім я покажу вам.
Все, супчик наш готовий. Швидко, просто. Я люблю такий супчик додавати побільше зелені. Швидко готується. Я дуже часто таке готую, без картоплі, без нічого. Кому показала, то тут дівчатка теж приготували і вже є обід. Не треба довго. Бульйон можна заздалегідь зварити і швиденько приготувати супчик. Готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.